Всіх вітаю з АТБ. Хочу вам зробити огляд товарів для Великодня. Почалось багато акцій, навіть не буду казати до якого, зрозуміло, що до Великодня вони будуть діяти, і буду все вам по черзі показувати. Посипка фігурна зі смаком маршмеллоу. Ось така 69 гривень. Тут і маршмеллоу з натуральними барвниками. Це від Добрик, 60 грам, 69,90. А ось така посипка асорті, зараз я вам покажу. Це набір, посипка асорті, ось вона. 6,90, 30% знижка на неї вже замість 9,90, тут 25 грам. Є в різних кольорах і з різними малюночками. Ну, прям дійсно, гляньте, скільки кольорів і малюночків на будь-який смак. Прям всі дістаю і всі різні. Ну, треба ж як. Ну, мабуть, все. Ні, тут так, от і там зірочки голубі були, тут інші. Набір пасхальний, святкова паска. Ось так виглядає 29,90. Тут також різні є з яйцем. Це все від Добрик. Далі посипка весняна мрія перламутрова 80 грам. Отак вона виглядає. Називається від Добрик. Посипка перламутрова, весняна мрія, мікс. Також вони бувають різні. 59,90. В зручному пакуванні. Ого, скільки тут видів. Що хочеш також. Все показувати не буду. Набір святковий 62,90. Набір святковий. Ось оце він. Це я перевіряла, <laughs> ходила. Набір святковий так виглядає. 62,90. Далі, ось тут немає цінника. Такі кондитерські декорації від Добрик 72 гривні. Мені дуже сподобались. Різні є також. Ну, не прям щоб і різні, але є. Ось так виглядають. Далі. Посипка асорті в чотирьохсекційній банці я не знайшла, коштує 99,90. Вироби олівці. Вперше таке бачу. Ось такі кондитерські олівці коштують 85,90. Не знаю, може тут краще видно. Вони ще й різні кольори. Оці олівці, вироби олівці. Набір великодніх яєць. Ось такий набір перламутрові, до речі, гляньте, класно, як виглядають. В різних розмірах, що мені подобається. 12 штук, 89,90. Далі посипка рисові кульки кондитерська. Оце, мабуть, їх я не знайшла, да? Це перламутрова. Перламутрова. Так, рисові кульки я не знайшла. Вони 14,90, може їх розібрали, замість 17,90, 16% знижка. А от мережево до Пасхи також закінчується тут. Тут тільки в блакитному кольорі залишилось. Знижка на нього 13%, коштує 68,90 замість 79,90. 13% знижка. Ось таке мережево. Зараз вам скажу, якого може воно розміру написано. Мережево, кількість упаковки 3 смужки по 30 см.
Харчовий клей йде в упаковці, до речі, 1 грам. О, як цікаво. 68. Воно ж фруктове, це таке потім можна їсти. Фруктоза, нічого собі, класно. Три штучки тут 68,90. Тут тільки в блакитному залишились кольорі. Далі набір барвників порошкових. Так, набір барвників, ну ось бачите, скільки тут. Раз, два, три, чотири, п'ять кольорів за 10,90, замість 12,90. І глазур тут декілька видів. Блискучий метеорит називається, шоколадне золото, ясно-пурпурова, далі аквамаринова, блискучий метеорит. Я так розумію, що три види її. Так, вона йде по 75 грам, 20,90 замість 24 гривні. Глазур білкова. Так, це блискучий метеорит, це сюди. Ось така білкова ще глазур на пасочку, без консервантів. Це пікантна кухня робить. 14,90 за 75 грам. Ну, от можна розмальовувати печиво намальовано. Далі. Набір прикрас великодніх курчат в кошику. <laughs> Курчата тут не тільки курчата, ще є кролі в кошику. 89,90. Ну, ось такі курчата в кошику 89,90. Далі, набір великодній, прикраса великодня до столу. Ну, це я не розумію, що це таке. Так, ось хочу показати прищіпки. Мені так вони подобаються. Їх тут 10 штук. Тут щасливого Великодня, тут курча, тут яйця. Ну, класно виглядають. 10 штучок оцих прищіпок маленьких. 22,90. Дуже милі. Замість 34,90. 34% знижка на них. А ну вони однакові, також хочу глянути. Ні, от, до речі, ще й різні можна пообирати. Гляньте, прямо на кожній написано щасливого Великодня. Ось так. Кролики. Що тут ще є? О, глянь, така гарна. Гарно виглядають. Далі. Прикраса пасхальна на паличці. Так, на паличці показую. Декоративна. Ну, так виглядає за 34, а ну, тут натуральне перо, мені здається, 34,90. Тут її вже трішки залишилось, до речі. Декоративна на підставці. На підставці я не бачу. Прикраса великодня, ось він зайчик. А ну, порівняємо. Курчата в кошику 89,90. А, оце зайчик, оцей зайчик. 59,90. Це воно, ну, всі оці зайчики. Тут і гноми є, до речі. Ось такі. Та чого тут тільки немає? Цеплята є. Все, що хочеш.
<laughs> 59,90. Я так розумію, що цей зайчик коштує так же, як оце курча. В кошик, він же також в кошику 89,90 з однієї вони лінійки. І великодні яйця. Ось такий набір. Ось так гарно виглядає в присипці 44,90. Ну, це прям гарна позиція. Замість 59,90. І, до речі, їх тут іще багатенько залишилось. Набір для творчості. Створи кошик. Ух ти! Цікаво, це він. Ні, це не створи кошик. Це вже хтось приніс сюди взагалі не з тієї серії. Навіть не знаю, куди покласти. Це не воно. А ось тут десь, мабуть, створи кошик. Ні. Ні, це воно як таке. Оце, да, більш схожий. Так, створи кошик. Це ж не створи кошик. Так, прикраса великодня до столу. О, сортер. Ось оце воно. Оце 169 гривень коштує до столу. Ось така прикраса великодня. Не знаю, цікаво, звісно. <laughs> 69. Різні вони тут є. А ось оце ось створи кошик, да? Так, а ну-ка, інструкція. Покладіть разом усі частини. Так, да. Для творчості створи кошик. Угу, будь ласка. Створи кошик коштує 39,90 набір різних кольорів. Ну, цікаво з дитиною робити це. Свічка в скляному стаканчику. Ага. Це що, свічка в скляному стаканчику? Це вона? Чому б вона тут стояла? Так, свічка. Це щось лампадка, оце в скляному стаканчику. Ладно, я перевірю. Прикраса великодня, декоративна, зайчик на прищіпці. Це зайчик без прищіпки. О, оці зайчики, гляньте, на прищіпках можна їх прикріпити десь 34,90. А отакий великий кролик великодній коштує 199 замість 279. Як вам такий кролик? Такий яскравий, до речі, цікавий кролик. Ось так виглядає. За 199 гривень. Замість 279. Так, далі хочу ще квіти показати. Квіти штучні по 44,90. Ось так. Такі квіти. Такі квіти. 44,90. Так, я оце, ну, не показую то, що з іншої, так сказати, серії. Тут можна розмалювати. До речі, цей набір святковий називається для творчості 46,90, все йде в наборі. Ну, дитині, мабуть, буде цікаво. Так, прикраса великодня, декоративна з лози, ось вона гарна, яка виглядає гарно. Вона коштує 179 замість 249 гривень. Ну, так, як зайчик вушки зроблені.
Так, ці щось такий добрик є. Набір наліпок на великодні яйця. А ну, це ось він набір по 6,90 коштує. Так, набір прикрас дерев'яних. Такі прикраси. Так, по 3 штучки. Це, виходить, 9 штук. Так, 9 штук. Я рахую, тут написано 69,90 коштує. Так, тарілка пасхальна. Ага, ось вона, тарілка пасхальна. Так, зараз я вам скажу, це ось оця звичайна, я вже пам'ятаю, якось перевіряла в іншому. 31,90, а ось така це дорожча. Отака. Є вона прикраса, набір творчості, набір тарілка пасхальна. 40,90, дивіться. Ось зараз так показую. Ось така більш, як сказати, мережевна. Оця 40,90, така меншого розміру, така більш проста, скажімо. Вона коштує 31,90, є всі кольори. Кольорів дуже багато. А ось оця, як Христос Воскрес, це набір для творчості, як підставка під пасочку та крашенки. Так, підставка, набір великий. Оце 159 гривень. І, до речі, воно є в різних малюнки, різні кольори, дуже багато. Так, значить, отут оця лампадка коштує 39 гривень, а оця лампадка з кришкою 54,90, там є свічка. Отих свічок там я не знайшла, до речі, що там була ціна, не знайшла. Дуже багато тут акцій на оці всі прикраси. Прикраса великодня, етикетка це називається, термоусадкова для яєць. 33% знижки на неї. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім штучок тут іде. За 3,90, до речі. Малюнків дуже багато. Ось гляньте, скільки. Ні, мені здається, їх тут більше. Я неправильно порахувала. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, ні, сім штук. Ну да, 7 штук. Різні просто малюночки. І розсувна така форма для випікання паски. От вона йде з такою защіпкою. Коштує 109 гривень, так же, як і в Аврорі, один в один. Там йде Алмо така замість 149, 26% знижка. Не знаю, може це краще, ніж Алмо, тому що тут початкова ціна більша, ніж в Аврорі, а знижка по знижці однакова. Ось така форма 14 на 10 сантиметрів, матеріал, метал, вуглецева сталь, розмір 14 на 10, 109 гривень коштує. Так, це 14 на 10, а ось іще є така меншого розміру 99 гривень, 22% знижки. Оця 12 на 10 іде, також розсувна форма. Так, покажу це обов'язково паперові форми для пасхальної випічки. 90 сантиметрів ціна акційна, 29,90, по 5 штук їх іде в упаковочці. От в АТБ тут по 5 штук вони всі йдуть, що цікаво. Далі, ну такі вони колір.
Не дуже, скажем. А ось такі паперові форми, ці мені вже подобаються. Тут різні, по-перше, малюночки, різні написи всередині. Навіть видно, вони, ну, як різні малюнки поставили, щоб було видно, що й всередині ось. Ну, будь ласка, 39,90 за 5 штук. Розмір 130 на 85. От саме цей розмір. 130 на 85, 39,90. Далі 110. Розмір 110 на 85, також різні малюнки, за 5 штук ціна 30,90, по 35% знижка. Меншого розміру ще йдуть по 70 сантиметрів, не можу їх дістати. Так, це 110, а знаєте, може по 70 оцих таких цвітних і порозбирали, да? Да, не бачу. Ой, далі по 70 сантиметрів 5 штук 25,90. І кошик великодній декоративний 54,90. Кошик великодній декоративний. Ні, це набір кошиків. Набір 259. І вже кошика також я не бачу. Нічого, це оцей кошик, це... Знайшла ціну. Тут, окрім 90 сантиметрів, є ще й 70 сантиметрів. 5 штук, така Христос Воскрес. Ну, також різні малюночки, 5 штук, 36,90. Їх тут багато малюнків внизу, якщо так дивитись, 36,90 ціна, ну і 90 сантиметрів, 44,90. І тут іще є з іншої серії 110 на 85, 300 грам, 60,90. Віднесемо тут декілька продуктів, покажу також до Великодня. Все-таки, може, комусь потрібна кастрюля. Ось така кастрюля емальована на 4,5 літри, зроблена, до речі, в Україні. Не написано, де саме зроблена. Так, ось 399,90, на неї 20% знижка саме в цьому АТБ, тільки в такому кольорі. А ось оці салатники керамічні по 109 гривень, от їх багато. Кольорів 109 гривень, гарно так він зроблений. Є в такому бежево-молочному, є в світло-бежевому кольорі. Гарно виглядають салатники, прям подобається мені. 17,6 сантиметрів. І отака тарілка керамічна. Ой, тарілочка керамічна, також вона в цих кольорах іде вдвох. Гляньте, яка вона важка, ну дійсно кераміка відчувається. 149 гривень, 26,6 сантиметрів. І ще ось вона лежить також в такому кольорі. Оце новинки попривозили. Набір наліпок великодніх, ось такі яйця коштують 34,90. Вони такі товсті, слухайте, цікаві наліпки. Отакий великий набір, зараз скажу вам. 34,90 також. Гляньте, який набір величезний. Ну тут нам набагато краще, 34,90 набагато більше. Це, мабуть, 19, ото там була, да, 19 гривень. Слухайте, які класні ці наліпочки за 19 гривень. Вони взагалі найкращі. Ось такі маленькі, оці найкращі за 19,90. Такі яйця 34, а ось оці взагалі класні за 34. Гляньте, які вони тут. Їх, по-перше, багато в цьому наборі, як багато.
І є різні. По 34,90. Оце він дуже-дуже мені сподобався також. Що тут іще є вам, я вам покажу. Цілі блокноти, получаються, з цими наліпками. Що ще є? Щось інше. Ну все, на цьому тоді огляд свій буду закінчувати. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі.